Привіт! Починається весна, зараз кінець березня. Я поназаписував купу відео, порозкладав їх там на цю тему, на інше, один раз на чотири дні вихід. От, до кінця вересня дістане багато. От, вже тепло, в автівці сидіти і записувати не камільфо. От, а знімати треба лише у такому ракурсі, коли на тебе в обличчя сонечко. От, тому буду йти повільно, щоб цей маршрут подовжити. От, мордочка трішечки припухла, бо вже здоров'ячко не те. От, щось вже робиться не так, що до, до обіду вже буду нормальніший. От, про що хотів розповісти? А, про гарну свою службу. Ми гарно чого робили. Ми е, і картоплю збирали, і у Єреван їздили. От, і от, зацеплення, оточення, да, <laughs> таке слово, окруження, оточення, оцеплення стадіонів брали участь, і вокзали патрулювали, і по місту в Москві, от, і отель Алтай, от, і багато чого було, і на фейерверки їздили виставляти військові шеренги, колони. От. Але ще було, коли ми маршем пройшли по Червоній площі у двадцяти метрах від Горбачова, який стояв на трибуні на мавзолеї. От. Це була спортивна колона. Спортивна колона. Ну, тоді було модно, що, значить, же ж, як Сталін заповідав, да, там мир, труд, май, от, июнь, июль, август, от, що ГТО, готов труду і обороні, і багато фізкультурників на травневі виходило там спортивні колони. А це була спортивна колона на ноябрьські праздники. От, і за задумом повинні були йти спортсмени, ну, тобто ми, <laughs> а хто ж ми, як не спортсмени, молоді солдати. От, у спортивному тако одягу, в спортивному взутті. І нести височенні чотириметрові, здається, алюмінієві шести, і на них там якісь полотнища були натягнуті, ну, я вже не пам'ятаю. От. І треба було марширувати по Червоній площі від музею і до собору Івана Василія Блаженного, здається так. От. І треба було, значить, йти вздовж всієї Червоної площі, от, рівними колонами.
Для цього нас дуже багато тренували, бо головний плац у дивізії, тій, де я служив, там було купа частин, полків, от, і був дивізійний, дивізійний плац, і він був якраз розміром з Червону площу. От, якраз розміром з Червону площу, зорієнтований так, або пристосований, так, щоб було зрозуміло, хто звідки виходить, де змикаються колони, шеренги, як вони вирівнюються і куди вони і шикуються, і як йдуть далі. От. Це можна було, так би мовити, в натуральному розмірі все це опробувати, все це зробити. І нас ганяли. Оце ж ноябрь був, кінець жовтня, це Москва, це клімат пожорсткіший, аніж у Харкові. Тобто було холодно. І ми в шинелях ходили і цей спортивний шаг одробляли. Тобто на чотири шаги, от не строєвий шаг, а вже спортивний якийсь там. І був у нас там дуже-дуже енергійний дід. От, йому там років за шістдесят вже було, колишній спортсмен. От, і він громко, голосно нас всіх підрівнював, як зробиться спортивний шаг. Біля, більше того, одна, одного разу навіть випав сніг, одного разу навіть випав сніг, і ми топали по примерзлому тому е, плацу. Але цьому була і вигіда, бо він взяв чайник гарячої води, і кожні чотири шаги, де він їх відміряв, він робив е, лунку для правофлангового, для того, хто по кому вирівнювалася вся шеренга. І от, і <laughs> от таким от нехитрим засобом розмітив той плац. Кожен четвертий шаг він лив туди окріп, йому підносили ті чайники з окріпом і з окропом, і він відмічав, де там буде отой кожний четвертий. Ну, дня на чотири протрималась його розмітка. Бо та розмітка, що була на асфальті, вона, звісно, що зникла. Була закрита снігом. От. І, і розчистити не мало сенсу, бо один йде по асфальту, а всі інші по снігу, всі повинні бути в, в, в рівних умовах. Отака от цікава була тренування. І от ми йшли от в шинелях, спочатку без тих шестів, потім з тими шестами, обома руками їх тримали. От. Була така досить тривала, здається, два тижні нас ганяли туди кожного дня по декілька годин, щоб ми отоє навчилися робити. От.
А потім поїхали на спортколону. Нам видали кросівки, от, але носки не видали. А ті, що одна пара там чи дві були по забезпеченню, то, звісно, вони десь ділися. Коротше, у всьому гарнізоні були викуплені нафіг ті всі носки. Вони тоді вартували не дуже дорого, солдатику це було досить коштовно, але по кишені. От. А хто не викупив, <laughs> той тирив у товариша. <laughs> Там це було ажіотажний попит на ті шкарпетки. На ті шкарпетки, да. От. Шкарпетки шкарпетками. От. А видані були ще якийсь типу такого болонього матерії спортивний костюм, брюки і е, курточка, які ми натягли поверх свого повсякденного обмундирування. Звісно, що зимового, напіввовняного. Напіввовняного. От я потім у Харкові <laughs> в такому комплекті в самоходи ходив, лише не перевзувався. І от, значить, <laughs> уявив, в Харкові патруль мене бачить, я весь у спортивному, <laughs> я весь у спортивному, з ніг до голови шапочка, перчатки там якісь, курточка, брюки. От, а <laughs> замість, замість, замість спортивного взуття армійські сапоги. І вони дивляться на мене. І з одного боку, як розумію, <laughs> що щось не так, а з іншого боку, їм і втручатися не дуже хочеться, бо ну навіщо це тут мене в'язати, тягти, розбиратися, протоколи писати. От. Ну, втік і втік, все. І їм же ж теж по місту хочеться походити. Це ж вихід в місто, це ж як додаткове увольнення. От, тимчасове звільнення у місто. От. І от саме <laughs> за таким комплектом я вже по Харкову бігав на, на побачення на перших курсах. На старших вже було це не потрібно. Там вже легше було зі, зі звільненнями. От. А от по Москві нам таке навидавали, і було, звісно, не дуже комільфо. Ну, ми під, під, піддівали під себе теплу білизну, оце напіввовняне обмундирування, зверху отой непродуваємий, до речі, дуже-дуже дуже такий панцирний повітрянепроникний костюмчик. От, і з цими, значить, ж флагами повинні були йти. Ну, ми вийшли і пішли, і музика, ой, яка гарна музика була. Там така звукопередача, така звукова апаратура, що ну, дуже-дуже якісна була, дуже якісна була. От, він оре на всю площу, на, на весь Майдан, отой Червоний Майдан.
От, але чутно в усіх кутах, у кожне С, кожне ще, кожне Ч, там вони там, поки ми там, ми, ми і на Червону площу виїздили для спортколони, так сказати, на натурі, подивитися, щоб не шугатися, куди що бігти, там, щоб варіжку не роззявати зайвий раз, щоб звикнути до обстановки і щоб ми займалися лише тим, що йшли. От. І пішли ми з тією колоною. От. Але нічого не вийшло, бо на трибуні в двадцяти метрах від нас <laughs> стояв Горбачов, і всі зробили рівняння на Горбачова. У кадр, коротше, спортивна колона так і не потрапила. Та й Горбачова дуже ми не побачили, він не, не, невисокий, там купа інших було у пальтах і шляпах. От. Я йшов у четвертій колоні от, е, трибун, от, не в першій, от четвертій, бо там е, ставили більш е, старослужащих, вже опитних, тобто хто вже ходив, то хто менше шугається. Тобто ще й таке було психологічна під, підготовка, що той, хто вже там бував, той, значить, встановився правокордони, правофланговою. От, от така от вона була прогулянка по Червоній площі з флагом в двадцяти метрах від Кремлівської трибуни.